Добрий день, шановні члени журі та учасники. Мене звати Юрківська Олександра, я учениця дев'ятого класу Лугинського ліцею. Дозвольте представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу з теми «Цитостатичні властивості кореня борщівника Сосновського». Рослини будь-якого ценозу біологічно пов'язані між собою, впливають один на одного і на навколишнє середовище. Одним з найважливіших процесів, що супроводжують антропогенну трансформацію, є занесення і розповсюдження адвентних видів. Адвенти вже стали невід'ємним компонентом флори селищ і міст. Їх кількість з кожним роком стрімко зростає, розширюється спектр місцезростань, наростають темпи поширень та ступінь натуралізації. Заносні види витісняють аборигенів з місць їхнього зростання. Процеси адвентизації створюють реальну загрозу фіторізноманітності на території України. Недостатність експериментальних даних щодо алелопатичної активності поширених у нашому регіоні адвентів обумовлює актуальність обраної теми дослідження. Матеріал, матеріал для дослідження був зібраний в околицях ес ем те Лугини. Для вивчення фітотоксичності як компонента алелопатичної дії ми використали метод Іванова-Бистрової. У дослідженні використовується тест для пошуку цитостатичної дії в екстрактивних сполуках рослинної сировини. Суть його полягає в тому, що при вибірковому гальмуванні мітозу на головних коренях проростків рослин текст об'єктів бічні корені не утворюється. Ріст головних коренів значно пригнічується, хоча відбувається диференціація клітин. На цих світлинах ви можете побачити зміни в розвитку кореневих систем. На першій – розвиток коренів в дистильованій воді, на другій – в розчині з концентрацією один до дев'яти, на третій – дев'ять до одного. Зміни в розвитку кореневої системи та схожості насіння огірка вказують на значні алелопатичні властивості борщівника сосновського. Кількість бічних коренів є основним показником цитостатичної активності екстрактивних речовин, оскільки механізм гальмування проліферації є множинним, тобто одночасно впливають декілька факторів. Додатковими характеристиками є середня довжина головного кореня і середня довжина гіпокотиля. Довжина головного кореня є ідентифікатором активності гетероауксину, а довжина гіпокотиля – активності цитокінінів. Найменші концентрації настойок кореня борщівника спричиняють зникнення бічних коренів. Пригнічення росту бічних коренів на тестовому розчині порівняно з контролем є показником цитостатичності. Цитостатичний ефект розраховували за цією формулою. Для вивчення Для визначення токсичності водних витяжок використовували наступну шкалу рівнів токсичності.
Результати наших досліджень показали, що корінь борщівника при будь-якій концентрації є інгібітором проліферації, його водна витяжка є активним цитостатиком, починаючи з концентрації один до дев'яти, токсичність максимальна. За іншими показниками реакція на нього дозволяє встановити статичну закономі-, закономірність між довжиною головного кореня та концентрацією настою спостерігається обернена лінійна залежність із величиною достовірності апроксимації нуль цілих сімдесят п'ять сотих та коефіцієнтом кореляції нуль цілих вісімдесят шість сотих. Між концентрацією настою та довжиною гіпокотиля спостерігається більш виражена показником залежність із достовірністю апроксимації нуль цілих дев'ять десятих та кореляцією нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. На основі аналізу геоботанічних описів фітоценотики лабораторії теорії екосистем встановлено, що гераклеум сосновського зустрічається в одинадцяти класах, дванадцяти порядках, чотирнадцяти союзах, двадцяти двох асоціаціях та п'яти безрангових угрупуваннях. Найбільше проективне покриття спостерігається в екотоні класів Галіо-Ортесті і Артемішіті вулгаріс. Перший представлений нітрифікованими узліссями, багатими на біогенні елементи, необхідними для росту борщівника. Другий – через розріджений трав'яний покрив, доступний для проникнення, проникнення насіння. Отже, витяжка екзометаболітів з підземних органів борщівника сосновського має інгібуючий вплив на приріст та формування коренів та схожості насіння огірків. Аналіз геоботаніч-, геоботанічних описів також підтверджує те, що борщівник сосновського має алелопатичний вплив на інші види рослин. Завдяки складній адаптаційній та трансформаційній стратегії борщівник сосновського здатен, здатен трансформувати лучні та узлісні екосистеми в оселищах із автотрофним блоком Конволво агрофіретум репентіс в екотоні із угрупуванням класу Галіо-Ортесті. В цьому типі екосистем він має найбільш оптимальні умови для репродукції та розвитку. Вивчення впливу інвазійних видів на місцеві компоненти фітоценозів є важливим для прогнозування змін в екосистемах. Також ці дані мають велике практичне значення для розвитку різних галузей – сільського господарства, лісознавства, медичної ботаніки тощо. Результати роботи можна застосувати не тільки для вивчення фітотоксичного впливу однієї рослини на іншу, але і для ідентифікації активних цитостатиків у медичній ботаніці. Дякую за увагу!